Всім привіт, друзі! Очередная история про <clears throat> поездку в ДП «Документ» города Кёльн. пятнадцатое марта две тысячи двадцать пятого года, семь двадцать утра. Э, одиннадцатого числа мені позвонили з ДП «Документ» і сказали, що ваш паспорт готовий, приїжджайте, будь ласка, забирайте. Я спросив, які документи для цього нужні. Посвідчення особи мені відповіли і ваша особиста присутність. На вопрос, чи нужен який-то резерв плюс или ще что-то дополнительно, сказали, що ні, тільки оце паспорт і все. Ну, подивимося, що воно буде. Приятного просмотра.
Бей, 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 отбивай дикі такти, барабани, барабани, руки в траві розкинуті вогки, і долоні у долонях, очі світ, що до твої барабан, і накреслюють зорі барабан. Бей, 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 отбивай дикі такти, дикі такти, дикі такти. І барабан печалі, і тіло прокричало, він барабанить знову про світову печаль. І барабан печалі, і серце прокричало, ніжно торкаюсь рани. Бей, бий барабан печалі, і тіло твоє прокричало. Бий барабан печалі, і серце моє прокричало.
Бий, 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 барабане, бий, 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 незважаючи на рани, у долонях моїх зацвітуть маки в полі, засяють сріблом зорі, піднімай булаву отамане, бий, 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 барабане, бий, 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 барабане, бий, бий, світу забула, стукай серце печалі, велетенському барабану.
Очі твої піді мною персої тіло твоє, руки троє розкинуті вогкі долоні. У долонях твоїх, бий, бий барабан.
Бий, бий барабан печалі, і тіло твоє прокричало. Бий барабан.
Ну от, приїхали без двадцяти дев'яти, записався на отримання сто п'ятдесят восьмого. Толпа народа. В общем, опять ажиотаж. Ну, ждем. Ну що, друзі, як цього і стоило ожидать, е, зайшов я в кабінет е, до інспектора е, Д П «Документ» в городі Кьольні. Е, Предоставив паспорт свій, предоставив е, договор, який я составляв з ними в прошлый раз ще двадцять п'ятого апреля. Мені задали вопрос, а ви зареєстровані в Резерв Плюс? Я говорю: "Нет". Ну, я не можу вам видати документ без е, даних з Резерв Плюс. Кажу: "Окей, понятно". Ну, говорю, мені ж позвонили, то кто-то і сказав, що не нужен Резерв Плюс, только паспорт і особиста присутність. Не, вам такого не могли сказати. Окей. В общем, вийшов я оттуда, попросив на ресепшені бланк заяву, ще одну написав заяву на генерального директора Д П «Документ». Попросив на ресепшені девочку, спросив, кто-то есть тут главный, з ким можна побалакать, що е, як ця ситуація сложилась, второй раз уже сюда приезжаю просто так. В итоге вышла там э, женщина, каже: "Да, це я вам дзвонила, вибачте, будь ласка, я не бачила, е, коли ви саме подали заяву, що у вас дата двадцять п'яте квітня". В цей момент уже діяла постанова оця, яка обязує видавати паспорта закордонні тільки в Україні е, чоловікам призовного віку. Кажу: "Як же виходить з цієї ситуації? А, ви не бажаєте встановлювати Резерв Плюс чи не знаєте як?" Та говорю, я не бажаю. Ну, ви можете ви витягнути обліково-реєстраційний документ з Дії і просто його підтягнути і получите паспорт на основании цього обліково-реєстраційного документу через портал Дія. Ну, в общем, подав я цю заявку на портал Дія, жду вже два часа. Ніякого документа ще не пройшло, несмотря на те, що на порталі указано, що реш... е, Результат протягом десяти хвилин. Попробую дома проїхати з комп'ютера, що зайти, я зробив з телефона, не знаю. В общем, далі буде.
Слава Україні, що стоїш мала і далі будеш радувати очі, ти усіх нас дуже-дуже любиш. Ти українець і пишайся щодня тим, вже розвіялись тумани, навіть чорний дим. Як би тяжко не було нам тут колись до болі, я навіки назавжди до кінця з тобою. Ти українець і пишайся щодня тим, вже розвіялись тумани, навіть чорний дим. Як би тяжко не було нам тут колись до болі, я навіки назавжди до кінця з тобою. Шлях до визволу нелегкий, наробили болі, рани стягнуться твої при шаленій волі. Хай лелеки гнізда в'ють, хай радіє поле, житом всипане воно, посміхайся, доле. Слава тим героям, що боронять землі наші, слава.
Доброго дня, сьогодні вже шістнадцяте марта дві тисячі двадцять п'ятого года. Вчора так я і не получив свій загранпаспорт. Попитався через портал Дія теж витягнути оцей військово-обліковий документ. Но заяву подав, і вона висить як подана. І через телефон я питався це зробити, і через ноутбук. Результат одинаковий. В общем, що я хочу сказати. <laughs> Це, во-первых, про цей ДП-документ в Кёльне, в частности. Ну, просто така контора, конечно. На манеже одни и те же, каждую субботу одни и те ж люди, які зарабатують, привозячи туди наших громадян, яким треба оформити документи ті или інші. Беруть за це бабки, і не малі. Там сто шістдесят євро, двісті євро. Не буду утверждать. Из-за них, я так подозреваю, что и проблемы поймать слот на это время. За два часа, что вчера стояли в очереди на подачу документов люди, по слотам пойманным пришло только три человека. Про що це каже? Що <laughs> слоти, наверное, всі вихвачені вот этими людьми, які, наверное, може, раніше там где-то при Т С Ц работали бігунками так званими, які в сотрудничестве з сервісними центрами цими, за яких тоді создаются вот эти вот огромнейшие толпы, весь оцей беспредел, що происходит. Ну, в общем, не суть, ладно. Получить цей документ у мене так і не получилось. Військово-обліковий паспорт тоже навряд ли получу. Об'яснили мені, що вчора получали паспорта ті люди, які подавали заяви на отримання закордонного паспорту до двадцять п'ятого апреля дві тисячі двадцять четвертого года. То есть ті, хто подались до двадцять п'ятого апреля двадцять четвертого года, можуть получать без резерва плюс, без оцих всіх документів. Ті, хто подались после, без резерва не получають, ну, без військово-облікових документів. Ну нічого, будемо старатися максимально прикладувати усилия, щоб з цими негодяями, з цією державою вообще ніяких дел не иметь, насколько оно противно просто. Що ще хотів сказати про, як вони називаються, відокремлений підрозділ, Д П «Документ», паспортний сервіс. Це настільки анархічна стру-, яка-то контора, структура, що нема ні начальника якого-то конкретного, нема ні часів прийому громадян, нікому нельзя ні пожаловаться на что-то. Не, ну, то есть занимаются хто чим хоче і хто як хоче, так і делає <laughs> по своїм яким-то убеждениям. Ніякої конкретики, законності вообще нема. Такі от результати поїздки і спроби получить закордонний паспорт без е, військово-облікового документу на території Д П «Документа» міста Кьольн. Результати нульові. Уже почти год пройшов з моменту подачі заяви. Що ви думаєте про цю історію? Пишіть в коментарях. Все, бережіть себе. Всім удачі, на зв'язку. Пока.